Вітаю, математика це просто, і у нас лінійна функція. Завдання, яке ніхто не ризикнув розв'язати. Поїхали. Значить, на рисунку зображено графік функції f від x дорівнює ax додати b. Для нас звичніший вигляд, що y дорівнює kx додати b. Це одне й те саме. Тобто a це у нас k, да? А f від x це у нас y. Що нам потрібно для того, щоб знайти значення функції f від x, тобто f від восьми? Нам потрібно k знати, да? Нам потрібно k знати, нам потрібно знати b. Як ми будемо шукати k і b? Ну, наприклад, у нас є відома якась точка, оця, да? Чітко ми можемо знати її координати по х нуль, а по y два. Якщо тут один, то тут два. Можемо підставити в нашу функцію сюди, да? Тобто ми будемо мати по y два дорівнює k у нас невідомий, помножити x у нас нуль, додати b. Звідси я маю, що b дорівнює два. B я вже знаю. Тепер як знайти k? Що таке k? K – це кутовий коефіцієнт, і він дорівнює тангенсу куту нахил, куту, нахилу нашої прямої з віссю іксів, додатнім напрямком віссю іксів, тобто тангенсу ось цього кута. Значить, нам треба знайти тангенс цього кута, тангенс кута альфа, і розглянемо цей прямокутний трикутник. Тут у нас два, тут у нас чотири. Тобто тангенс відношення протилежного катета до прилеглого. два до чотирьох. Маємо одна друга. Тобто ми знаємо, що k дорівнює одна друга. І зараз наше рівняння нашої прямої ми можемо підставити f від x, тобто всюди зараз ми замість х, замість х будемо ставити вісім. Правильно? А це наше k, от і це дорівнює а. Поставимо одна друга. Замість b підставимо двійку і знайдемо те, що нас просять. Значить, замість k ми підставляємо одна друга. Замість х помножити ми підставляємо вісім. Додати замість b ми підставляємо два. одна друга помножити на вісім маємо чотири і додати два маємо шість. І наша відповідь шість.